Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт з захмареного Тернополя. Мене звати Іра, я навчаюся на другому курсі спеціальності журналістика, сама я родом зі Збаража. У Тернополі двадцять шостого жовтня буде хмарно, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів тепла, вдень від десяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. На Тернопільщині двадцять шостого жовтня буде хмарно, тільки вечір порадує нас ясним небом. Зранку йтиме дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів тепла, вдень десять-чотирнадцять градусів вище нуля. Сьогодні хочу привітати з днем народження свою сестру Кравчук Камілу. Бажаю тобі надалі залишатися такою хорошою, як ти є, мирного неба та тільки найкращих людей поряд. А нашим глядачам хочу побажати щастя, злагоди та миру у сім'ї. До зустрічі!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.